Трішки зілью тротуарку. Зараз малечу візьмемо на вулицю. Годин на три. Я понянчу, Вікулі дам відпочити. Отак і працюємо. Так трішки е, змінився ритм життя, сильніше стало. Ой, трішки отак Віки машину <laughs> зілью. Напряжніше стало, але така радість. Я кожного відео говорю, де б я що не знімала, і говорю, що наскільки стало радісніше жити, не завжди печалька. Дивишся на нього і сам посміхаєшся. Ось бачите, я поки Вікуля його годує, я й тут позаливаю. Оце вчора ввечері позаливала, тут же в мене й ростуть живці іберійки, ось о, цілий ряд я отут насадила. Ну, живі, он один так щось слабенький. А так всі живі, слава Богу, то будуть кущі на той рік, отакі, може, ну, може, трішки менші. Буде краса. А ще хотіла розповісти про ці туї. Оце туя, то пишуть туя корейська, то туя західна, ну, куди не погуглиш. От. А ото я живці взяла у Наталі з корінцями. Так зовсім пишуть туя западна. Ну, на українській мові тільки туя западна. Така, така сміхота. Ну, вони різняться, звичайно, від оцих. Ну, от, ну, хай ростуть. Я, може, потім в друге місце їх посажу. А мені хочеться отакі там, щоб росли. То у мене є живці, і я буду там шість штучок, у мене якраз є. Просто я ще не впевнена, що там корінці. Ось тут в одному є, а оце ось поруч, мабуть, немає. Ото я б перевірила нечаянно. Ну так, позаливала, щоб було свіженько, як наче ми на морі. Ой, да. Пройшли, пройшли ті часи вже, коли були на морі, коли все було добре. Ну, тільки пам'ять лишилась. А це теж у мене тут іберійка росте в горшках. Я не знаю, чи місця мені не було, чого я туди посадила. Чогось посадила.
Нянечка нас покинула. Лягла перед... О, почула. Почула. А що ж ти, хотіла проспати чи що? Да. Святославчик розхникався, щось йому вже не хочеться спати. Треба погуляти. Отак. А що, йди до мене. Чого ти там? Іди допомагай. Видиш, яка? Фендюша. Каже, не дав тобі поспати. Ну, тож. Будеш там сидіти чи йди сюди? Іди, йди, моя хороша. От. Каже, треба нянчить. Так? Винесла мисочку і хотіла йти кріп зрізати і помить, і тут порізати. Ну і не знаю, чи сьогодні це, мабуть, завтра вже. Згадала, що мені треба сходити сьогодні ввечері до Наталі. Ми вчора ж Моргошку так і не нагодували таблеткою. Тому, мабуть, я піду зараз, а потім уже буде час, зроблю. Ні, значить, завтра. Ну, чому вже треба зрізати, бо така спека на дворі, що він піде в стрілки, погорить, ну, не знаю, а так взимку. Що, говорю, Віки, ти казала, кріп садить, я ось посадила, а ніхто його не їсть. <laughs> Вона сміється. То я оце пішла, ну, а там уже лишаю, а буде видно, може і завтра це зроблю. Завтра теж треба щось робити. В цьому році й калина не дуже гарна. Це в Наталі. У мене немає її. А в них ось така була така гарна. Ну, незрозуміло. Ну, спека, мабуть. Тому ось вона така. А сливи вже такі ж ось я... О, бачите, може червива хіба? Треба, Наталія говорить, що вже можна деякі зривати. Ну, дві я ось зірвала. Ні, ці ще, мабуть, червиві, бо ці ще такі тверденькі. Моргошечка, привіт. Ідем, зараз позовем твою хазяйку. Може, тебе е, накормим таблетками. Пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли.
Ідеш? Ідім, ідім. Ну, в мене нема нічого, але зараз у Наталі щось. Щось придумаємо. О, Аєчка, привіт. Де твоя хазяйка? В хаті? Ну, зараз почекай. Зателефоную. Красавчик. Так, слива червива. Бачите? Ну, це й друга буде червива. Мабуть. Маргоша. Так, так, і ця червива ось. Угу. Ото вони м'які. Ну, а ті ще зелені. Іди сюди, іди сідай сюди.
Щас я візьму. Та вона не піде нікуди, не бійся.
Да? Так а де ж вона вчора була, Наташ?
Та ну, то ж вона наїлася, може, а Саша ж вже скоро.
Вона як почула, що я йду, десь отам була, де троянди, як пригне, <laughs> я ж злякалася.
Думає, риби несе.
Та нема риби, ні котлетної риби, я б уже давно при...
Та котлети в мене є, вона не хоче їсти.
Ні, ну рибні я мала на увазі.
А, бо там трохи часнику є, і вона не хоче їсти.
Ой, господі.
Щас я роздавлю і рукавиці ж якось чи.
Ага, давай їй. А є рукавички?
Та й рукавиці я й чи от таку тряпку їй умотати.
Тряпку і рукавички якось, ну, якось на, напхаєм.
І сир я возьму.
Ага, добре, Наташ.
Щас.
Маргоша, пішли, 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 пішли.
Вона прийде.
Ходім, ми тебе будемо лікувати, якщо там щось є, бо може й нема, а, а Наталя панікує.
Ну, ну, ну так нема ж нічого, вона, він, вона ж уже нічого не їсть.
Ну, ти думаєш, що як, як глисти, так вона ето, не буде їсти, чи що?
Ну, звісно, я колись отам чула, вона кашляла. Щас не чую, а отам.
А ти в Наташі не запитала, як вона таблетки дає?
Та оце ж так, як і.
А, да?
Так як ото.
Ой, що ж сьогодні не так вроді й жарко, дивися, а єлі дихає он.
Я нічого не, не нічого не роблю. Хто? Айка я їй.
Ага, так.
Та ну,
Жарко тобі, да, чудо.
надо було.
Ой, ну тепер, си... а що, слина чи це вона вже сир їсть?
Ні, ні, слина.
Ото слина, ой, яка ти дурочка, ми ж тобі запихали.
Слина.
Як ти кажеш, таблетка називається канівер?
Ага.
Ага. Ой.
Канівер.
Ага, ну тобі ж хочем як краще. Угу. <laughs> Каже, дурочки ви старі.
Надо, знаєш, що було б сир їй.
Я ж тобі говорила, ти ж сказала, що ні. Я тобі, я єдине, що я думала, що твердий сир, і думала шарики такі накатать, а в цей, от ми слідуючий раз от оцей розтовчем і в сир добавим.
Ні, ну там воно.
Це через скільки слідуючий раз?
Та я знаю, мабуть, через тиждень.
Ага, ну і ото ми в сир. І щоб вона була голодна,
Ну, та оце ж голодна тільки утром.
Значить, утром я прийду, все. Побігла, розсердилась на нас, побігла. Не, лай.
Купила і солі ж, я сказала, купи.
А, ти потім сказала і про соль, да?
Ага, то казала Надя. Уже пакет. І ще вони взяли, ну, такі колечка.
Ага.
Каже, ми їх так любимо, ну воно не без акції, а так були.
Ну, це, це воно молочне, видно, хороше.
Вона каже, у нас так сім'я їсть, такі дрібненькі колечка.
Ага. Ти мені каву вже робиш?
Угу.
О, та й недаром прийшла. Кави заслужила. Ну, як ми її? Я воно оділа рукавички, о, о, замотали в курточку і все зробили. Ну, вона трішки виплювала, ну не все, я думаю, воно все рівно, ми отак піднімали її, в рот попало.
Вона аж отуди попало.
Да, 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 Наташа постаралась.
Щось попало, щось не попало.
Да, ну, нічого. Ну, це чашка така величенька.
Та вона, вона чашка велика, ну вона сама не велика, бо, бо вона двойна.
Та, та я поняла, воно все так. Двойна, я ж її теж люблю, цю чашку, ну, молоко нема куди. <laughs> О, Наташа зробить тепер шоколад. От умнічка.
Нема нічого в мене до
Ага. Ой, Наташ, нам не треба нічого.
нічого такого ж цього. А, це вода загорілася.
А вони коли приїдуть до тебе?
Ну, бо тепер хто знає, вони пішли на день рождення до його друга.
А, ну це сьогодні не, не буде, а це на слідуючий вихідний.
Та ні, вже сьогодні, його ж робити треба, коли ж він.
Ну да. Ну, сма- смачного нам.
Та й на здоров'я.
Наташа каже, я й не думала, а Міша приїхав. І ось їй теж. Вчора ми переговорили тільки ось її бантики. Ну, ціна тут є така ж. Оце тільки без акції. Ось оці, вона каже, оце вони таке люблять і їй заказали.
Ага.
Ось вона.
А то все по акції.
А то все, да, то все по акції. Ось о. Ага, ось такі, як варенички чи ракушки. Сіль, Наташа, тобі тут солі навезли. Ось, о, я оці люблю дуже, отакі. Тоненькі. Так. А тобі не взяли вони ту, Наташ?
Навірно, не було.
Мабуть, роз... <clears throat> люди теж люблять, ото, що я говорила.
Бо вона казала, що...
Ага, оті піро, перо воно називалося.
Бо вона казала, вже оце, що було, каже, взяли.
Ага, ну перо воно називалося. Я ще, знаєш, які люблю? Спіральки в них є такі. Спіральки добрі, добрі теж. О, ну, хороші пакуночки, так що тобі хватить і надовго.
Да.
Аєчка, тобі жарко. Жарко, сонечко.
Хай заходив пода.
Іди в подвал. Чого ти там лежиш? Іди. Наталочка, дякую, і все ми зробили, все, пока.
Давай, показуй, пока.
На зв'язку, якщо, ну, а так прибіжу.
Ага, завтра ж мене не буде.
Да, я в курсі. Ну, це ж тебе зранку не буде.
Ага.
А, то я ввечері прибіжу, Наташ. Ти мені розповіси все, як там, що.
Та я ж думаю, я там недовго буду, а потім, може ж таке повикидаю той бур'ян.
Ага, ну добре, да. Ну просто я ж не, не завжди можу прийти тепер зранку, то, мабуть, ввечері прийду.
А, ну да. Хорошо, зая, йди.
Все, давай, пока.
Ага, я буду готувати йому їсти.
О, лежить, красавчик.